Білий Бохняк Мирон Степанович на протиправну бездіяльність слідчого. Сьогодні у нас присутні заявник Гончарук. Ваша особа встановлювалася, анкетні дані не змінилися.
Так, без змін.
Потерпілий Бохняк аналогічно.
Анкетні дані не змінилися. Дякую.
Прокурор Сасів, без змін.
Без змін, ваша честь.
Склад суду: суддя Мисько, секретар слідчий суддя Мисько, секретар Ковжинець. Чи є відводи?
У мене є питання. Я подавав заяву про відвід судді Мисько. А, але перед тим я хочу заперечення на дії головуючого, тому що мене не повідомили і мого, і заявника не повідомили про судове засідання у справі. Якщо є у матеріалах справи ем, цей, відмітка про повідомлення, прошу оголосити, але поки немає, це я як недолік і секретарю, і судді. Ми не повідомлені про судове засідання. Нас повідомив е, доб, добра людина Кущ Валерій Євгенович, що це він прочитав на стенді суду. Е, в, на сайті Галицького суду немає повідомлення про суд. Я заявляв відвід судді Мисько двадцятого третього. А е, коли повернулася справа? І мене ніхто не викликав у судове засідання. Це є друге за, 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 за,
Ухвала двадцять першого березня постановлена.
як може, про що двадцять першого березня постановлено?
Про відмову мого відводі.
Так я двадцятого подав березня. Але ж мене не викликали.
Ну, е,
То як можу, я друге заперечення в суді, що це, це є злочинне угрупування, яке підробляє документи чи?
мій відвід Лялюк розглядав, я не розглядала свій відвід.
Ну, я попрошу ознайомитися з відводом.
Будь ласка. З приводу повідомлення. Е, в матеріалах справи дійсно на даний час відсутні підтвердження про те, що вказані повідомлення надійшли адресатам.
Прошу дуже. В мене е, е, суддя
Почекайте хвилечку, Павло.
Повідомлення скеровувалося поштою, наразі не повернулося.
Да, дійсно, матеріали справи немає підтвердження про те, що ви належним чином повідомили на даний час.
і на сайті немає, е, Галицького суду немає. Тобто вчинене шахрайство з, з метою того, щоби і заявник, і потерпілий, не м-, скаржник не могли ознайомитися з, е, про, про час, місце і
Не підтягнув?
Ну, суд би в жодному разі не розглядав би вашу скаргу у вашій відсутності.
дату засідання. Але враховуючи, що е, час звернення було тринадцяте другого, я знову ж таки, я е, вказую, в мене на, на дві сторінки написана заява про відвід. І е, е, буквально в одному абзаці слідчий суддя Лялюк стверджує, що е, виключають участь судді в вичерпному переліку е, зазначених в статті сімдесят п'ятої.
А я зовсім на, на ту статтю не наголошував. А я наголошував. Е,
Ваша честь, ми зараз не оцінюємо ухвали слідчого судді іншого. Якщо заявник бажає, він може їх оскаржити в передбаченому законом порядку.
Я ще запитаю вас.
я прошу заперечення, що це, що це за
Прокурор. Бездіє прокурора. Ти хто такий?
Ваша честь, можу зробити
злочинець, який перебиває суддю?
Тихенько, тихенько, тихенько в сторону.
зауваження, чому ви крикнули до суду?
Дійсно, заяву про мій відвід розглядав суддя Лялюк. Відповідно, я не можу давати оцінку його рішення. Мені відомо, що вирішено питання мого відводу і в такому відмовлено. Відповідно, ми зараз розпочинаємо розгляд скарги по суті. З приводу повідомлення суд вас повідомив, що не маємо наразі в матеріалах справи підтвердження про те, що повістки дійшли адресату, тому чи можна продовжувати розгляд вказаної скарги?
Я прокурору говорю, ви злочинці, на моє переконання, от ваш, ваш принцип роботи.
Пан Бохняк, зауваження, зауваження, зауваження вам суд виносить.
З АТО, з АТО повідомляють про вбитих бійців, а ви берете
Ваш цирк вже для нас не
Заявник і
хабарі.
цікавий.
потерпілий.
Злочинці.
Заявник і потерпілий. Роз'яснюю ваше право відводу прокурора, яке вирішує даний склад суду. Наразі е, вирішено моє питання по відвід, моєму відводі відмовлено. Ми розглядаємо скаргу на протиправність бездіяльність слідчого, де є заявником Гончарук, потерпілим Бохняк.
З того, що мені надано для ознайомлення рішення Лялюка, я можу сказати, що заява про відвід не розглянута, і з інших підстав я заявляю судді відвід. Адже подібні, подібні речі вчиняла суддя Мисько з е, відомим мені е, з цей потерпілим Леоновим, таке вчиняла з Мачеус, таке вчиняла з Кущом. Мені суддя повинен бути безсторонній, справедливий і чесний. Ніякі критерії не підходять до судді Мисько. І відповідно, з інших підстав, з яких я сказав, що по суті не розглянуто, я заявляю відвід і хай повторно розглянуть оцю заяву.
Це ваша нова заява про відвід? Чи ви заявляєте в усному порядку відвід судді?
З інших, з інших підстав.
Зрозуміло. Питання відводу слідчого судді розглядається іншим складом суду. Прошу фіксувати журнал судового засідання, що е, потерпілий Бохняк усно заявив відвід слідчому судді Мисько з інших підстав. Відповідно, судове засідання оголошується перерва.
Ганьба, незаконне рішення.
Ганьба такому суду і такій судді.
Про- Прокурору ганьба.
Не що це? Скромняга, скромняга. Що, тебе ще не піймали?
дванадцять тисяч.
Ну то чекай свого чергу.
Піймають, нічого.
Пане
Піймала.
Будете всі
Бохняк, е,
Пане Бог, ведіть себе
сидіти.
давайте так, давайте культурно.
пристойно, ви вже старший чоловік.
Я- Як є прізвище прокурора?
Старший тому знає, які ви негодяї.
Ти, я, я старший і створював державу, а не розкрадав, як ти. І подібні.
Так.
Я ще не добрався.
Пане прокурор, скажіть, будь ласка, де є ваше
Не ще не добрався до питань громадян.
Правильно, покажи.
значок, де ваше посвідчення? Ви ж громадської ради при прокуратурі.
Львівської області.
Я думаю, що ви зробите більше.
Ви будете подавати ще раз повторно в письмовому вигляді заяву?
Представтеся, будь ласка.
А що, е, мою заяву не розглянули, я ж сказав, мою роз- заяву треба розглянути повторно.
Все? На комісії, слухайте, фантастика просто.
Заява.
Але чи ви будете то викладати в письмовому вигляді? Тому що я не можу ту справу передати.
Як прізвище цього прокурора?
Я одним реченням, я заявляю, як е, по Волоску я не заявляв е, навіть
Як прізвище прокурора? Як?
САС. Ой,
відводу, а
Сас.
Миро...
Волоско заявила, що я заявляв відвід. Раз вже припущення, в мене немає іншого. Не хоче, е, як кажуть, розглядати, Лялюк не розглянув,
Чуєте? Не представився,
Я питаюся, чи відомо.
Ні.
значка немає.
хай розглядає повторно.
Без форми прийшов.
Без форми.
Інший суддя. Лялюк навіть не знає, що е, прокурор області є посадовою особою.
Він зневажає символи України, бо на формі є символи України. Він зневажає Україну, він є праці...
Мирон, він поводиться просто жахливо. Він що, нічого не вчиняє вам? Жодних?
Він порушив закон, все законодавство, тільки
Та я взагалі не знаю, чого він тут. Він же ж не має, е, він не є представником е, справи.
прокуратури. Він не є, він не є процесуальний керівник. Він не є представник прокуратури.
А, сто, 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 а може процесуальний, бо то ж по Савчуку.
Хвилиночку, добре, може. Але він прийшов без форми, повноважень його ніхто не бачив.
І не представився.
Так, він не представив, повноважень його ніхто не бачив.
А де депутат?
<laughs> Куч, незаконне рішення, та ж рішення не було.
Не встановлено.